Так, підписники, гості каналу, всім привіт! Всіх сьогодні святом Петра, Павла, Петровичі і Павловичі. Їдемо, коротше, сіять гречку. Вчора тато здискував. І сьогодні будемо от сіяти. Simulta на борту. Гречку зараз підвезе. Будемо працювати. Так, чищу гречку. Батько поїхав дискувати. Така пилюка, не знаю, чи видно. Сюди йде отход. Сюди бур'ян, як зазвичай. А сюди вже чистенько. От така гречка. Де-не-де є розбита, ну, наче вже не буде. Це вже перевіяв, ще три мішечки. Сьогодні насищений день, займаємося всім підряд. Такий фон поля. Один слід дисковки. І виставляємо висів. Так, одиничку. Всипаємо. Кіло двісті, считай. Короче, так виходить. Соломи багато, січки. Посередині забивало, зняли два анкери. Обсіви сорок п'ять сотих. Так, цей кусочок, коротше, засіяв по... Вон там видно полоса отак, де? Отак засіяв. І зроблені обсіви, там, я знаю, тут раз, два, три, чотири, п'ять слідів, там чотири. Засипав ще по мішечку. Так. По площі виходить. Блін. один тридцять, один тридцять. Так, тут ми сіємо гречку. Тут гречка вже вон цвіте. Я молотив, ще були котовила такі, що не цвіла вона, ну вже повністю зацвітає. Запах, звісно, бомба. Меду такий запах стоїть. Ця гречка сіяна на тридцяте міжраддя. Вон можете бачити. І тут я считав, примерно виходить на метр сімдесят, сімдесят пагонів. Вона вон така. А тут є багато, тут одненько, по одненькому більше так. В середньому сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят два, отак.
Ну, гарна бомбезна. Десь примерно так і ми виставили. Ну, сімдесят було так, так буде в роботі чуть-чуть менше. Так, коротше, пересіли ми. Хочу сходити в лісок, подивитися на грибочки. Така картина виходить. Тут, а, блін, таке внизу, де вимокше, то якесь більш груддя. Ну, тут і маса соломи більша була. Це все засіяв. Ще він зараз там пару кругів дасть і буде заправлятися. Ну і отак зашкрібає. Якщо завтра передають дощик, справді він буде, то буде супер. Така маса соломи. Це тут таке коріння, не знаю, це бур'ян такий ріс. Що воно таке, хір я знаю, тут повно. Та фіги тут знайдеш. Вона кольором почти як земля. Ну, будемо бачити, як воно. Що покаже, може будуть хороші сидерати хіба. Коротше, вон розгріб одненька, другенька. Тут десь нема, третя, четверта. Десь тут ще була вон. Ну, вона така є світліша, темніша. А тут одненька зверху лежить. Ой, раз. Там глибше вона. Таке більш-менш. Так, коротше, по одній, по одному сліду дисковки трохи цибає. Так, приглибивши трошки переда, щось зразу так не дуже там дивилися, а зараз рівняю вже чітко дисковку, но дисковка отак ховає солому, а вона її вириває. Вон видно, яка різниця більш соломи. Де. Ну, нічого, ходить він восьмою. От так воно заробляє, не знаю. Не оранка, звісно, ну міні-тіл є міні-тіл. Так, зовсім інакша картина, чим по дисковці.
Як там кричать, опусти сівалку, бля. Оу! Така от картина. Тут більш до берега. Це де був дев'ятий вал, тут маса гарна була, соломи, січки багато. Ну так воно рівняється, вроді більш-менш нормально. Буслі збирають щось ходять. Вроді два з половиною, але так дивитися на трактор, вона, блін, в самий раз. Така, коротше, дисковка. Вон таке. Зараз покажу, як сівалка проходить, що лишається після нього. Що виходить?